Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу. Хочу з вами поділитися думками стосовно прочитаного і хочу, щоб ми разом всі налаштували наш слух, наші серця для слухання Божого Слова. І наша молодь готувала пісні, готували групи дует, вірші будуть дівчата служити віршами своїми. І я вірю, що Бог для кожного серця приготував Слово своє. І наша відповідальність, щоб ми приготували свої серця для того, щоб почути Слово впало на добру землю. Щоб нам не відволікатися думками, а слухати, слухати уважно всім серцем і сприймати посіяне Слово. Дякую Богу за молодь, що можемо так служити. І Бог в Писанні говорить через Івана Євангелиста, звертається до нас, каже, ви без мене робити нічого не можете. В п'ятнадцятому розділі від, від Євангелія від Івана, в шостому вірші, з шостого вірша буду читати і буду е, думку стосовно цього ділитися думкою. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як та галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені пробувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете, якщо будете ви зберігати мої заповіді, то любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в його любові. Я вас закликаю, щоб ми також не тільки на зібранні, а так і в своєму повсякденному житті ми перебували в Його Слові, перебували в роздумах Його Слова. І буквально все Писання про це говорить, і Бог звертається до нас, що блаженні ті, хто буде Слово Його читати, буде роздумувати над ним і вдень, і вночі, і в повсякденному своєму житті. Ще раніше читаємо ми в Матвія, Ісус в Нагорній проповіді звертається до нас і каже, хто мудрий, той слухає моє слово і виконує його. Давайте ми прочитаємо це місце разом.
І це записано в сьомому розділі з двадцять четвертого вірша. Отож, кожен, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І налила злива, і розділилися ріки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що дім свій збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була руїна його. Тут Ісус нам пояснює, що ми справді без Нього ми нічого не варті, і ми можемо тільки від Нього навчитися, як нам правильно своє життя зберегти, і як нам правильно взагалі жити, перебуваючи в Ньому і перебуваючи в Його Слові. І буквально пройшло небагато часу, як Ісус проповідує проповідь свою на горі. Проходить трошки часу, і учні з Ісусом попадають в бурю. І учні, які слухали цю проповідь, вони, видно, що вони не так вони сприйняли слово це в своє серце, що вони засумнівались, коли прийшла буря в їхнє життя, і вони злякалися. Вони розпрошились, вони думали, що нам, що нам взагалі робити? Почали будити Ісуса, почали переживати і кажуть: Ісуса, що тобі, чи тобі все одно до того, що ми гинемо? А Ісус каже: маловірні. Каже, чого полих, чого полихливі ви? І в нашому житті також ми далі підемо після цього зібрання, і буде, будуть різні обставини, різні, різні справи, різне життя. І те, що почути ми сьогодні винесемо з цього зібрання, те, що впаде в добру землю нашу, наше серце, то якщо воно проросте і дасть добрий плід, то ми не будемо, як на прикладі учнів, ми не засумніваємося, якщо будемо перебувати в Слові і в Ісусі. Також хочу попросити разом, щоб ми разом благословили нашу молодь, кожного, хто буде проповідувати, кожного, хто буде віршом служити, хто буде співати, тому що ці слова наші, які ми служимо, вірю, Бог надихнув нас, і нехай це буде для нас на збудування, а Бог хай прославиться через нас. Давайте встанемо, помолимося.